Якщо ваша мама трохи схожа на мою, вона не може провести достатньо часу в саду. Після турботи про інших, сад – ідеальне місце, де вона може розслабитися, відпочити і дізнатися щось нове. Тому в цей день матері подаруй їй подарунок, який надихне її проводити ще більше часу в її улюбленому місці. Неважливо, чи знаєш ти жінку з золотими руками або шукаєш подарунок для початківця садівниці, я зібрала список ідей, які точно порадують. Від насіння до піднятих грядок до книг про садівництво, тут є щось для кожної мами. Ось мої улюблені подарунки для мам, які обожнюють садівництво. Металева піднята грядка. Маленький блакитний діамант – модульний дизайн для швидкого складання без інструментів. Маленький блакитний діамант 100% безпечний алюцинковий сталь. Маленький блакитний діамант – нетоксична фарба, затверджена USDA. Маленький блакитний діамант доступна у висоті 38 см або 74 см. Маленький блакитний діамант термін служби 20 років. Маленький блакитний діамант кольори – графітовий сірий, м'який зелений, світла глина. Маленький блакитний діамант вироблено в Австралії з використанням зеленої енергії. Незалежно від віку, твоя мама оцінить всі переваги піднятих грядок. Робота з ґрунтом на зручній висоті робить прополку, полив і збір врожаю набагато простіше. А якщо у неї на ділянці кам'яниста або погано дренируєма ґрунт, така грядка стане ідеальним рішенням. Металеві грядки служать десятиліттями, легші за багато інших варіантів і чудово виглядають у будь-якому дворі. А якщо хочеш зробити подарунок ще більш особливим, додай книгу по садівництву в піднятих грядках. Садові секатори. Маленький блакитний діамант високоякісні, відзначені нагородами секатори. Маленький блакитний діамант гумові амортизатори для комфорту. Маленький блакитний діамант ковані алюмінієві ручки та загартована сталь. Маленький блакитний діамант ергономічна нековзна рукоятка. Маленький блакитний діамант гостре, довговічне лезо. Маленький блакитний діамант вироблено в Швейцарії з використанням 100% відновлюваної енергії. Коли справа стосується інструментів, якими користуєшся кожен день, варто вибирати краще. І для секаторів швейцарський бренд Felco залишається неперевершеним. Я сама довго мучилася з дешевими секаторами тупі леза, іржаві шарніри, незручні ручки, але як тільки перейшла на Felco, обрізка рослин перетворилася в задоволення. Ці секатори не тільки гострі та зручні, але й ремонтопридатні. Якщо якась деталь зноситься, її можна замінити, а не купувати нові. Садовий килимок для колін.
Маленький блакитний діамант щільна пінна подушка. Маленький блакитний діамант легкий і зручний для перенесення. Маленький блакитний діамант водо- і маслостійкий. Маленький блакитний діамант м'який комфорт для будь-якого віку. Садівництво – чудовий спосіб зняти стрес, але воно може бути важким для суглобів. Цей килимок створює м'яку прошарок між колінами і землею, дозволяючи мамі зосередитися на рослинах, а не на болю. Набір для вирощування розеесади. Маленький блакитний діамант 8 лотків на 4 осередки для великої розеесади. Маленький блакитний діамант 12 лотків на 6 осередків для середньої розеесади. Маленький блакитний діамант 2 піддони для поливу знизу. Маленький блакитний діамант міцний пластик, стійкий до УФ випромінювання. Маленький блакитний діамант вироблено в США. Вирощування рослин з насіння – це магія. Якщо хочеш допомогти мамі освоїти цей процес, подаруй їй набір з лотками для розеесади. Додай фітолампу і термомат, і її насіння зійде без проблем. Дитяча колекція насіння. Маленький блакитний діамант кукурудза для попкорну. Маленький блакитний діамант подсолнечник. Маленький блакитний діамант квасоля, королівська бургундія. Маленький блакитний діамант морква, маленький пальчик. Маленький блакитний діамант горох, цукровий снеп. Маленький блакитний діамант гарбуз, Джек Белітл. Маленький блакитний діамант томати, райдужна вишня. Якщо ваша мама любить садівництво з дітьми чи онуками, цей набір насіння стане чудовим подарунком. Діти обожнюють спостерігати, як ростуть яскраві овочі і квіти. Тканинні горщики для вирощування. Маленький блакитний діамант – дихаючий матеріал для здорових коренів. Маленький блакитний діамант – зручні ручки для перенесення. Маленький блакитний діамант – доступні обсяги від 5 до 100 літрів. Маленький блакитний діамант – альтернатива пластиковим горщикам. Якщо у мами невеликий двір або балкон, тканинні горщики дозволять їй вирощувати рослини де завгодно. Вони запобігають застою води і полегшують догляд за рослинами. Колекція квітів для зрізання. Маленький блакитний діамант амарант. АСТ Астра китайська. Маленький блакитний діамант селозія. Маленький блакитний діамант жоржина. Маленький блакитний діамант подсолнечник. Маленький блакитний діамант синія. Якщо твоя мама обожнює квіти, цей набір насіння для зрізання стане ідеальним подарунком. Вона зможе створювати красиві букети прямо зі свого саду.
Біогумус. Маленький блакитний діамант – органічне добриво. Маленький блакитний діамант покращує ріст рослин на 20-80. Маленький блакитний діамант насичує ґрунт корисними мікроорганізмами. Маленький блакитний діамант доступний в упаковках від 2 до 18 кг. Біогумус – це безпечне і ефективне добриво, яке підійде навіть новачкам. Його можна додавати в ґрунт для розсади, використовувати як підгодівлю або робити чай для поливу. Легкі у вирощуванні літні насіння. Цинцинії прості у вирощуванні. Маленький блакитний діамант – великі квіти до 15 см в діаметрі. Маленький блакитний діамант стійкі до спеки. Маленький блакитний діамант підходять для букетів і прикраси страв. Якщо твоя мама тільки починає займатися садівництвом, подаруй їй насіння, які легко виростити. Наприклад, цинії, квасоля або кабачки. Інжир – чорна місія. Маленький блакитний діамант – смачні плоди для свіжого вживання і варення. Маленький блакитний діамант невибагливий у догляді. Маленький блакитний діамант – дерево висотою 60-90 см. Маленький блакитний діамант – гарантія 30 днів. Цей інжир ідеальний для теплих регіонів. Через кілька років він почне давати солодкі плоди з яскраво-рожевою м'якоттю. Набір багаторічних квітів. Маленький блакитний діамант – 19 видів квітів. Маленький блакитний діамант цвітуть з весни до осені. Маленький блакитний діамант приваблюють бджіл і метеликів. Маленький блакитний діамант включає гвоздики, дзвіночки, ехінацею. Багаторічники – відмінний вибір, адже вони будуть радувати маму рік за роком. Автополиваючийся горщик. Маленький блакитний діамант – система автополиву. Маленький блакитний діамант – стильний дизайн. Маленький блакитний діамант доступний у різних кольорах та розмірах. Якщо мама часто забуває поливати рослини, цей горщик стане порятунком. Кедрова грядка. Маленький блакитний діамант – збірка без інструментів. Маленький блакитний діамант стійкий до гниття кедра. Маленький блакитний діамант глибина 38 см. Кедрові грядки виглядають стильно і служать десятиліттями. Лохина – рожевий лимонад. Маленький блакитний діамант – рожеві ягоди з цитрусовим смаком. Маленький блакитний діамант підходить для зон 4-8. Маленький блакитний діамант вимагає 200-300 годин холоду. Незвичайний сорт лохини, який здивує всю сім'ю. Книга «Відродження кухонного саду».
Маленький блакитний діамант практичні поради щодо вирощування овочів. Маленький блакитний діамант ідеї для невеликих просторів. Маленький блакитний діамант плани посадок і збору врожаю. Якщо не впевнений, що саме потрібно мамі, книга завжди відмінний вибір. Укладення. Який би подарунок ти не вибрав, головне показати мамі, що ти думаєш про неї і підтримуєш її захоплення. Нехай її сад буде ще красивішим і врожайнішим. Саджанець зелене серце.